Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні у нас таке незвичайне відео. Я хочу поділитися з вами своїм першим враженням від ігрової мишки та ігрового килимка від польського бренду Dream Machine. Щоб ви розуміли, він виготовляє не тільки ігрові мишки та ігрові килимки, а ще й займається виготовленням ігрових ноутбуків. Ну що ж, давайте поїхали більш детальніше до мишки та ігрового килимка, а також хочу ще сказати, що ви додивились це відео до кінця, тому що в кінці відео для вас є хороший сюрприз. Тому обов'язково додивіться його до кінця і ви дізнаєтеся доволі хороші новини. А ми поїхали далі.
Поставляється мишка у презентабельній білій коробці, яка виготовлена доволі якісно. На передній частині зображена сама мишка, а на задній частині зображені короткі характеристики миші та те, що дизайн розроблений в Польщі. Відкривши коробку, нас зустрічає мишка, яка запакована ще в пластикову коробку. В комплекті з мишею йде інструкція та запасні подушки, що доволі добре, так як з часом вони стираються і їх потрібно змінювати. І добре, що запасні присутні в комплекті. Звичайно, комплект скромний, зате нічого зайвого. На перший погляд DM3 mini виглядає дуже простою, але коли я взяв її вперше та почав користуватися, я помітив дуже приємний на дотик Soft Touch пластик, який покриває практично всю мишу. На верхній частині мишки розташоване кільце та дві клавіші натискання від Omron та Huano. Хід плавний та супроводжується легким клацанням. Присутня кнопка DPI, яка дає вам можливість змінювати швидкість руху курсора від 400 до 12 000 DPI та частоту виклику від 500 Гц до 1000 Гц. Дистанція відриву від 1,8 мм до 2,4 мм. USB кабель довжиною 1,8 метра, який є злегка прогумований. Також, як заявляє виробник, USB-порт позолочений. В DM3 mini присутній оптичний сенсор PixArt PMW3360, який добре себе зарекомендував на ринку та використовується в багатьох геймерських мишках.
Яка ж геймерська мишка без підсвітки? Звичайно, вона тут присутня.
На верхній частині придає краси легке підсвічування логотипу бренду, а також додає ефекту підсвітка кільця прокрутки, яке злегка прогумоване. Підсвічування має 6 різних забарвлень, які можна змінювати, поставивши програмне забезпечення з офіційного сайту. Посилання залишу під відео. Також програмний продукт дасть вам змогу налаштувати чутливість мишки, записати макроси та перепризначити функції кнопок. Вага мишки всього лише 77 грам. Також разом з мишкою я отримав на огляд килимок, який поставляється в твердій картоновій коробці, на якій зображені короткі характеристики та розмір килимка. Він дуже приємний на дотик та ковзання на цьому килимку дає більший ефект чутливості мишки. Він не боїться вологи. DM PAD доступний в трьох варіантах розмірів. L – це такий, як в мене, а також є ще XL та XXL. Ціна на дану мишку DM3 mini 1300 гривень. Килимок розміру L обійдеться вам 380 гривень.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас короткий огляд вийшов ігрової мишки та ігрового килимка від польського бренду Dream Machine. І хочу вас запитати, щоб ви відповіли мені в коментарях, чи потрібно робити ось такі огляди на такі аксесуари та потім розігрувати їх між вами. Якщо вам таке цікаво, вам таке подобається, обов'язково це все пишіть в коментарях під цим відео.
А також давайте тепер до головного, до розіграшу ось цих самих призів. Я розіграю між своїми підписниками дві ось таких мишки, а також два таких килимки. Умови, як завжди, дуже прості. Потрібно підписатися на канал, звичайно, Огляд UA. Перша умова. Друга умова – це потрібно підписатися на офіційну сторінку в Фейсбуці бренду Dream Machine. Звичайно, посилання залишу під відео. А також потрібно буде зробити репост цього відео у Facebook. І четверта умова – потрібно буде заповнити Google форму, яку я також залишу під цим відео. Обов'язково виконайте всі умови. Фейки і сторінки, на яких більше 10 розіграшів, участі в даному конкурсі не приймають. Всі сторінки мають бути реальними і не, як то кажуть, торговими сторінками. Тому, друзі, обов'язково виконуйте всі умови, не забудьте відкрити доступ в YouTube каналі, доступ до підписок, щоб я міг все перевірити, чи там дійсно є підписка на YouTube канал. Ну а, друзі, з вами був Юра, був на каналі Огляд UA, бажаю вам успіхів, а на сьогодні це все.